Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, чому так довго мовчить Мєдвєдєв. Після того, як виступив Трамп, так, ну, згадав його і спрямував кудись, напевно, поближче до Московії свої два стратегічні ядерні підводні човни типу Огайо. Ну, це найсучасніші. Так. Здається, 170 метрів мають довжину і 12, близько 13 метрів у діаметрі. Але головне, що вони там буквально напічкані цими всіми трайдентами. Так. І смію нагадати вельмишановним панам українцям і не тільки українцям, що в основі цих трайдентів, ну що таке трайдент? Трайдент – це тризуб. Так, трайдент, наскільки я розумію, з перекладі з англійської на українську мову, це тризуб. Ну, нібито це ж так, зброя Посейдона чи Нептуна, так. Але ж тут є і інший варіант. Так, Богдан Гнатюк, який є, ну, творцем цих трайдентів, <laughs> які літає там десь, здається, до 14 тисяч кілометрів. Так, ядерні стратегічні ракети. Це українець. Ну, подивіться, це наше. Ну, я вам пояснюю на пальцях, що це притаманно генетично нашій нації. Так. Ну так же. Ну, подивіться, всі чотири основні напрямки в Радянському Союзі, ті, які запустили на орбіту перший супутник, першу собаку, мавпу, першого московита Гагаріна, все це зробили українці. Так. Корольов, Глушко, Челомей і Янгель. Ну, всі етнічні українці. Подивіться, цей робив ракети Корольов, якого посадили за те, що написав у <laughs> п'ятій графі національність України з великої літери. Так. А двигуни для нього робив Глушко Валентин Петрович. Того, як московити так і не вдалося в 2005 році у книжці виданій перетворити на московита, тому що діти повстали Глушка. Вони запевняли, що він постійно їм підкреслював, що він є етнічним українцем. Так. <laughs> Ну і всі останні. Так само Янгель підкреслював, що в нього і батько, і мати українці. Так. Ну, от такі пироги. Я вже не кажу там про Лозину Лозинського, про Ціолковського Наливайка, про Кибальчича, про Засядька, ну, про Кондратюка, за яким літали американці на місяць, а поверталися за Ігорем Богачевським. Де? В Тернопільській області народився цей Ігор. <laughs> Так, ну от такі пироги, от такі справи. Так, як мені там щось московити починають говорити з цього приводу і писати, я їм відповідаю: где ваші Іванов, Петров, Сідоров? Мене це доставало в Радянському Союзі скрізь. Іванов, Петров, Сідоров, де вони? Та немає. Це не ваше. У вас нема здібностей до цього. Це наше. І навіть американські трайденти — це теж наші. Націлені зараз на вас. От такі пироги, вельмишановні пані та панове. Але чому ж заткнувся цей алкоголік? Ні, шизофреники вяжут веники, а параноики рисуют нолики, предоставлено им вроде литера, кому от Сталина, кому от Гитлера. Старий совок, з мене це все вилазить час від часу. Ну, от такі пироги. Ну я ж знаю московитів, я ж там бував не раз і з ними спілкувався. Це не українські московити, які <laughs> так змінилися значно під впливом українського менталітету і життя тут довго, хто довго, хто недовго. Так, але зміни відбувалися. Ну так, світ влаштований. Середовище формує людину. Так. А я був у московитів справжніх, в глибинній Росії бачив, що хамство, особливо під оцим, це просто генетика їхня.
Так, ну так я кажу про простих людей. А хто такий Мєдвєдєв? Це еліта з еліт, це колишній президент. Так, колишній президент, а нині заступник голови Ради національної агресії і оборони Московії. І нічого дивуватися, що Трамп відреагував. Це офіційна особа. Але є, подивіться, яка хамська манера. Оцей московит з нього просто вилазить, коли він звертається там і до Трампа, і до Байдена, і до всіх. Ви що, я впевнений був, що Грем, <laughs> так, який грянув, так, ну, його називають яструбом там у Конгресі республіканським, то мені тоді казали, от зараз він йому щось як скаже після того, як цей нахамив усім. Та нічого він, ну, інтелігентна людина, вихована, вона не відповідає хамам, тим більше, коли це хамство генетичне, тут же ж ти ж нічого не доведеш ти йому. Воно в нього всередині сидить, так. І що б ти йому там не пояснював, йому не доходить, коли ще він спить в обнімку із цією горілкою Фінляндія. Так. Ну пий свою московською. Ну чого ти лізеш до фінів? У вас навіть горілки своєї немає, все крадене. Так. Ну це ж просто повідомляють джерела про те, що він вживає і вживає постійно. Але ж, видно, йому так прикрутили там <laughs> після того, як він нахамив, а Трамп відреагував і цілком адекватно відреагував, пославши. Тому що, я ж кажу, це колишній президент, а зараз заступник голови Ради національної агресії і оборони Московії. Так, він офіційна особа, нічого дивуватися, нібито Трамп відреагував неадекватно. Та адекватно, абсолютно. Інша справа, що він нарешті починає усвідомлювати, хто такі московити, те, що я вам тут уже 2 роки трендю на цьому каналі про те, що це таке за люди. Так, і коли ти розумієш це все, ти починаєш діяти адекватно, а не сюсю, сюсю, я поговорив із Путіним, і така у нас приємна розмова вийшла. А після того Путін розбомбив місто України. Поговорив другий раз, він друге розбомбив, третє, третє. Ну такий приємний чоловік, так. Дуже приємний. Щоб йому ні дна, ні покришки.